Да, я зайшов все ж таки по Cisco, закрилися ми в нормальну свічку. Cisco відкрився вниз одну хвилинку. Cisco, Cisco, Cisco. Багато хто за Cisco написав. Бренд плюс, бренд з другого перекриття відпрацював плюс. Ну, бачите, пішли з даної ситуації, вона себе відпрацювала. Ну, в принципі, базово, нічого, нічого страшного. Ми відкрилися поки що по Cisco і чекаємо, як відпрацює себе, в свою чергу, Cisco. Бо тут залишається ще тридцять секундочок. Хто не встиг, тут по прапорцю давали, ну, точки входу і дають, от прямо зараз краще, ніж у мене. Е, ну і ми чекаємо відпрацювання другого перекриття по Cisco. М, В принципі, е, ситуація, знову ж таки, заслуговує на увагу сто відсотків. І перекриття я тут буду брати, в разі чого, тобто, якщо знадобиться, то, то буду брати. Тож давайте слідкувати, як закриється дана ситуація. Залишається буквально п'ять секундочок до закриття. Приготував перекриття і один, нуль. Ні, все ж таки забираємо з любих точок входу плюсик. Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.